В усіх міфологіях світу при початку світотворення стоять вогонь і вода, як чоловік і жінка при народженні мікрокосму самої людини. Якщо окремо розглядати кожне із цих явищ, то вода сама по собі бездушна і холодна. Цікаво, що зелений колір, колір живої природи, є також не що інше, як поєднання блакитного і жовтого. А це ж наш український прапор. Інакше це кольори води й сонця, без яких не може бути життя на землі. Одразу виникає питання, чому ж світло, вогонь у поєднанні з водою дали життя? Як міркували наші предки? А я вітаю вас, бо ви, як завжди, на каналі Кобзарі Медіа, каналі про українську історію, кобзарство, наше село та цікавих людей. Подяка усім підписникам і глядачам за підтримку нашого каналу у вигляді підписок, тицнутих вподобайок та залишених коментарів. Окрема подяка небайдужим меценатам-патронам за матеріальну підтримку. Сьогодні це вкрай важливо для створення міцного інформаційного тилу у вигляді українського Ютубу. Отже, символіка творення українського світу. Що воно таке? Друг Тараса Шевченка, видатний історик Микола Костомаров у своїх працях писав: «Пасивний стан води в природі послужив людині приводом вбачати в ній жіночу сутність. Без животворчої сили світла непорушна вода нагадує простір у вигляді снігу, льоду, мертвої маси. Та коли світло і тепло пробуджують її, вона розтікається і породжує, живить рідний світ. Справді, під впливом сонячного проміння весною тануть сніги, і вода дає ріст траві, квітам, деревам, всьому живому. Без води само сонце несе посуху і смерть. Без сонця вода також мертва. Отже, лише в творчому поєднанні, як чоловік і жінка, вогонь і вода дають життя. Тож природньо, що в світогляді наших українців під впливом весняного пробудження виникали уявлення про світонародження. Але не обов'язково тільки весною. Асоціації з народженням світу могли виникати кожного ранку. Вночі суцільна темрява, нема ні неба, ні землі, тільки мертвий чорний океан. А скоро з'являються перші промені світла, що пронизують цей простір. Як відразу, немов народжується світ, земля і все на ній виринає, немов із води оживає. Таку ж саму світотворчу силу, безперечно, має і весняний дощ. І насамперед грозова хмара. Дощ – це також вода, пронизана сонячним світлом, а грозова хмара – безпосереднє поєднання води і вогню. Грім і блискавка, небесний вогонь, що пронизує небесну воду, літню хмару, завдяки якій розвивається і утверджується життя в природі, також поставлені українцями в основі світотворення.
Природньо, що сокіл – символ цієї блискавки. Іноді хмари схожі на крону дерева, дуба, явора або сосни. Отже, дерево, що стоїть серед Дунаю або серед синього моря, як співається в українських піснях, це могла бути грозова хмара серед неба, що дає дощ, а від нього родиться і яра пшениця для паляниці, і зелена трава для худоби. Отже, дощ, що спадає на землю, це вода, запліднена вогнем, світлом, і від нього все родить. Це водночас шлюбне поєднання неба чоловіка і землі жінки. Після цього вона родить жито, пшеницю і всяку пашницю. А відгомін усіх цих уявлень ось якраз і зберігається в піснях, баладах, повір'ях та обрядах. Відносно обрядів, цікаві з цієї точки зору Іван і Марена, основні персонажі купальського обряду. Не виключено, що в давнину це були живі люди, яких пізніше замінили солом'яним опудалом і деревом. Іван і Марена, на нашу думку, якраз і є вогонь і вода. Іван, Ян, Яр, Ярило, Ярий, червоний. А Марина, Марена, Морена, море. Івана обов'язково топили вночі або на світанку, а Марину спалювали, тобто відбувалося перехресне поєднання води з вогнем. Цікаво, що на дереві, яке уособлювало воду, а це верба, так і називалось Маринкою, обов'язково запалювали свічі, і вони мали горіти всю ніч. До прикладу, на Полтавщині Марину, тобто воду, уособлювала дівчина, яку водили по селу. То її намагалися сватати за Івана. При цьому приспівували: «Отдамо Маринку за козака, отдамо Маринку за Іванка». Таким чином, у різних формах цієї ночі відтворювався той магічний першошлюб. Пускання вогненого колеса у воду – це також імітація того, що було на початку світу. Палаюче колесо котили з гори в річку. Вогонь шипить, поєднуючись з водою, але не згасає одразу, а ще продовжує трохи горіти, наділяючи воду животворчою материнською силою. Існує навіть таке повір'я, що рано на Купала або на Великдень, коли вийти на гору, можна побачити, як сонце грає або купається в річці, в морі, або в ставку, або в хмарі, переливається різними барвами. Те ж саме відбувається цього дня в момент, коли сонце заходить. Можна буде поспостерігати. Вода, що прийняла в своє лоно вогонь, мала в цю ніч цілющу плодоносну силу, як і роса з дощем. Таку ж саму животворчу силу любові мав і вогонь. Тож не випадково молодь попарно перестрибує через багаття, що їх палили на берегах річок. Вогонь обов'язково всю ніч мав бути в парі з водою, а кожна молода пара також уособлювала першозакоханих, а потім кидалися в річку, щоб купатися, тобто поєднати в собі любов води і вогню. Якщо не було річки чи великої води, дівчата і хлопці намагалися покачатися у росі або хоча б походити босими ногами по ній.
Не випадково співається: «Да купався Іван, доведеться і нам». Пускання вінків на воду з палаючими свічками – це символ сонця, ще одна форма відтворення першоміфу. Вінок цієї ночі має чарівну силу, він знаходить дівчині нареченого. Купальська ніч – апогей розквіту сонячної сили, тож і любові, плодоносної сили юнаків і дівчат. Тому саме в цю ніч відбувалося шлюбування молоді, обов'язково біля води, і тим самим знову ж таки відтворювався той першошлюб. Отже, Купала в давнину – це було насамперед свято любові, свято єднання води і вогню. Відповідно, будь-який шлюб вважався священним, магічно впливав на природу, на родючість землі. У нашому попередньому відео ми вже говорили, що символом єднання води і вогню здавна вважався хрест, де горизонтальна лінія означала пасивне жіноче начало, а вертикальне – чоловіче. Як підзабули, перегляньте посилання в описі. Хрест, покладений в основу орнаменту, має світотворчу, шлюбну та захисну оживляючу силу. Всі ці уявлення і обряди знайшли широке відображення в календарно-обрядових піснях. Зокрема, в колядках, веснянках, купальських, весільних, а згодом у баладах і побутових піснях. Перетворилися на постійні символи або образи, які тепер іноді навіть розгадати важко. А ось міф про первісне кровозмішання, поширений і в купальських піснях, і в русальних, і в баладах. Навіть у казках мотив братовбивства Котигорошко і Калинова сопілка чітко простежується. Можна згадати баладу про походження квітки «Брат і сестра», поширеної по всій Україні. Тут чітко простежується мотив братовбивства та сліз. Брат-розбійник погрожує вбити сестру, але спочатку примушує її стелити постіль, сестра стелить та все плаче. Після того, як брат має гріх із сестрою, таємниця розкривається. Не знаючи, як спокутувати провину, брат і сестра ідуть горою, що символізує небо, і сіються травою. Він зацвітає жовтенько, світло і сонце, а вона синенько, що символізує воду. Балада ця не що інше, як уламок давнього міфу чи гімну про світотворення, в якому, можливо, також оспівувались життєдайна літня гроза, але згодом ці образи опустились на землю, до людського побуту, тлумачились з погляду християнства, бо кровозмішання в ті часи було за смертельний гріх. Власне, при чому тут кровозмішання, чому виникли саме ці асоціації, запитаєте ви? Безперечно, червона кров, що нуртує в жилах людини, в міфопоетичній традиції сприймалась як поєднання води і вогню. Коли тіло вмирає, кров, відповідно, холоне. Отже, вода холоне в тілі тому, що вогонь, тепло виходить із нього. І тіло стає мертвим, як мертва вода до початку світу. Отже, вогонь – це душа людська, що покидає тіло в момент смерті.
Це також поширений погляд в народній філософії, міфології та фольклорі. Не випадково в одній з казок смерть стереже свічки людські душі, котра догорить, та людина і вмерла. За християнськими уявленнями, зорі – це також душі померлих людей. Отже, людина живе тільки завдяки єднанню в ній води і вогню. Можна собі уявити, яке важливе і життєнеобхідне значення мали згадувані пісні та обряди для наших далеких пращурів. У співців кобзарів існує побутова дума про вдову і три сини. Так от, в першому рядочку є такі слова: «У святую неділеньку рано пораненько». І так у багатьох українських піснях. Питання: чому ж саме у неділю, а не в понеділок чи, скажімо, в суботу? Бо саме неділя – перший день тижня, день світотворення. У пізнішому циклі міфів символи води і вогню втілились в образі змія. На санскриті це паржани, пар'яни або усім відомого Перуна. В тому, що змій є не що інше, як персоніфікація грозової хмари, нас переконують мотиви українських народних легенд і казок. Хмара часто виходить із-за лісу, з-за гори, з Дніпра, з моря і так далі. Змій також живе в палаці за лісом, в печері над Дніпром, під горою або на горі, тому що гора – це символ неба, на острові Хортиця або на острові Перуні. В апокрифічних легендах також спостерігається традиційний дуалізм. Тут творцями світу є Бог і диявол. Обидва вони були при початку світу і мали однакову силу. Проте кожен мав обмежені володіння і не був всесильним. Наприклад, Бог не може дістати з землі з дна моря, але диявол також не може винести її без Божого благословення. Отже, знову світ утворився при поєднанні двох протилежних начал – світлого небесного Бога і темного диявола, що володіє водами. Безперечно, це переосмислені образи вогню і води. Вкотре повторю, що такі картини виникнення світу є у найдавніших обрядах, піснях, казках та легендах. А першотворці його – ті самі вогонь та вода, як співав Кузьма Скрябін у одноіменній пісні. Але ж протягом віків ці символи трансформувалися в образи, які стали нам близькими і зрозумілими на певному етапі мислення. Творімо прекрасні образи в своїх думках і вчинках. Ми, українці, на своїй Богом даній землі. За нас правда, за нас слава. До нових зустрічей. Па-па!